Доброго-доброго ранку, друзі! Мене звуть Юлія Бойко, я старший бізнес-тренер компанії BogushTime, а ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. І сьогодні, як завжди, ми з вами поспілкуємося на корисні, цікаві теми. Бачите, сьогодні я проводжу з вами тайм-менеджмент зарядку не сама, у мене є помічник, буде лежати і а, контролювати, щоб все було правильно. <laughs> Так, ну що, хочу сьогодні вам нагадати декому, нагадати тим, хто проходив колись наші тренінги з управління часом, хто, можливо, проходив якісь інші наші навчальні програми. І хочу з вами поговорити про вплив. Ті, хто не проходив наші навчальні програми, не були на тренінгу з управління часом та делегування, для вас ця інформація буде, думаю, новою, але при цьому дуже корисною. Хочу поговорити з вами про вплив. Вплив, російською мовою влияние. Да? Багато хто з нас з вами дуже хоче підвищити свій рівень впливу на все те, що відбувається в його житті. Тобто людина, яка вміє впливати на інших людей, може добиватися результату від інших людей. Людина, яка може і вміє впливати, наприклад, на використання свого власного часу, використовує його правильно, ефективно, задоволена тим, яким чином її час розподіляється протягом дня. Людина, яка, наприклад, є політиком і впливає на цілі маси людей, да, наприклад, там це може бути політик різного рівня, да, і ми знаємо, що є політики, які дійсно мають а, такий гарний вплив на людей. А, і так далі. Тобто вплив, як, яким чином а, збільшити свою здатність впливати на те, що відбувається в вашому житті, впливати на інших людей, впливати на отримання результату, який є в вашому житті у різних сферах цього життя. Так от, вплив можна виразити у вигляді рівно, рівного правильного трикутника. Да? В геометрії це називається правильний трикутник. Правильний трикутник – це той, у якого всі три сторони, всі три вершини кута, кути, да? Вони рівні, однакові. Так от, площа цього трикутника і є ваш вплив, а ось ці три вершини цього трикутника – це такі складові, як перше – знання. Тобто людина може впливати на щось, що відбувається в її житті, тільки якщо у неї є знання, коли вона знає, як щось влаштоване. Так? Тобто, якщо я не знаю, наприклад, як а, Як, як, наприклад, водити автомобіль, да, я не знаю, ніколи цьому не вчилася, я ніколи не була за кермом автомобілю, да, то я не можу впливати на автомобіль. А зараз, якщо казати про слово вплив, то дуже важливо розуміти, що впливаю – це коли щось роблю і знаю, чим завершиться. А, бо деякі люди щось роблять у своєму житті, але абсолютно не знають, чим це завершиться, і, по суті, вони насправді просто роблять якісь хаотичні дії, але при цьому це не призводить їх до очікуваного, прогнозованого, гарантованого результату. Тобто це впливом не можна назвати, це якась хаотична діяльність. Так от, аби ти дійсно впливав, ти маєш знати. Наприклад, знати, як керувати автомобілем. Далі, другий компонент дуже важливий. Тобто, ну, грубо кажучи, якщо у вас є проблема, ви не знаєте, як розподілити правильно час, я вам його не вистачає, або у вас проблеми з балансом work-life balance, да? Ви добу на, на, добами напроліт займаєтеся робочою діяльністю, але при цьому взагалі не приділяєте час собі, сім'ї, своєму хобі, своїм якимось, своєму якомусь розвитку там, і так далі. Да? Тобто тут питання, що відсутні знання у сфері тайм-менеджменту, відсутні знання у напрямку того, яким чином управляти своїм часом. Да? Тобто, якщо ви хочете дійсно впливати, вам потрібно отримати ці знання. Де ви їх будете отримувати, що то будуть за знання, це вже двадцять п'яте питання, але при цьому вам потрібні знання. Якщо ви не знаєте, ви не можете впливати. І це можна сказати про будь-що. Якщо ви не знаєте, як щось відбувається, або ви не володієте якоюсь інформацією з приводу того, що насправді відбувається, да, ви не можете на це впливати, тому що ви не знаєте. Далі, другий компонент дуже важливий, аби ви дійсно могли підвищити свій рівень впливу на будь-що в вашому житті, це контроль. Тобто вам потрібно щось контролювати. До речі, контроль – це здатність людини розпочинати, продовжувати і завершувати будь-які дії. Цикл дії він е, складається з трьох етапів. етапів. Почати, продовжити, е, зробити якісь зміни і завершити. Да? Якщо я можу розпочинати, робити зміни і завершувати щось, я це контролюю. Тобто люди, які, наприклад, щось розпочинають, але відпускають це на самотік і не знають, що там відбувається, і не здатні це завершити, вони не контролюють ситуацію. Є люди, які, наприклад, не здатні щось починати, але здатні щось підхопити і там завершити. Є взагалі люди, які дуже схильні просто, щоб щось завершалось. Стоп, стоп, все, закончили, да, і, і так далі. Да?
Тобто з повним контролем, зі здатністю почати, змінити і завершити, у багатьох людей з якимось із цих етапів, а може, можливо, з кількома з цих етапів, а може, можливо, з усіма з цих етапів, є якісь складнощі. Тобто, щоб ти міг впливати на щось, ти маєш бути здатним це контролювати. Да? Контролювати, як щось відбувається, якщо потрібно впливати на це, да, якимось чином робити якісь певні дії, якісь кроки, аби це дійсно було під твоїм контролем. І третій дуже важливий компонент, і якщо його не буде, то ніякого впливу в принципі не буде, називається відповідальність. Чим вищий рівень відповідальності людини щодо якогось питання, або щодо якоїсь сфери життя, тим більший вплив цієї людини на цей напрямок життя. Як, якщо ми зараз з вами повернемося до нашого автомобіля, то аби я впливала на автомобіль, а ви пам'ятаєте, як я вже казала, впливати – це здатність а, діяти і знати, чим завершиться. Наприклад, прийшла, відкрила, сіла, завела, поїхала, проїхала якийсь певний відрізок відстані якоїсь, да? А, там, приїхала, припаркувалась, заглушила автівку, закрила, пішла. Да? А, ось це я впливаю повністю на транспортний засіб. Я не потрапила ні в яку аварію, я не, нічого не вчинила з цим автомобілем, з ним все гаразд, я дісталася до того місця, де маюся бути і так далі. Да? А, тобто ось це я впливаю. Які, без одного з цих трьох компонентів, без знання, яким чином керувати тим автомобілем, без контролю над тим автомобілем і без власної відповідальності, да, за цей процес я не здатна буду впливати. Так от, до чого я зараз все це говорю? Звичайно ж, я буду все це переводити на ваше життя, на ті результати, які ви створюєте у вашому житті, на ті мрії, які у вас є, на ті цілі, які у вас є, і на вашу здатність цих цілей досягати. Якщо ви бачите, що десь у вашому житті ви не створюєте тих результатів, які вас влаштовують, ви не створюєте тих результатів, яких ви очікуєте або яких ви хочете, задайте собі питання, чому ваш рівень впливу на цю сферу життя нижчий, да, низький, недостатній. І задайте собі питання, якого із компонентів не вистачає. Або ви вже давним-давно зняли з себе відповідальність за цю сферу життя, або ви перестали контролювати, направляти свою увагу, да, і контролювати, що там відбувається в цій сфері життя. Або ви, у вас відсутні знання з цієї сфери життя, да, знання, як насправді має відбуватися там все правильно. І у вас є можливість реально збільшити свій вплив, якщо ви дійсно цього хочете, у цій сфері, яка вас не задовольняє. Ну, наприклад, якщо у вас не задовольняє, не задовольняють, наприклад, стосунки з дітьми, да, з вашими, або з дитиною, наприклад, якоюсь однією конкретною, да, ви задаєте собі питання, чого із цих, от вони погані, да, вони не відповідають вашій ідеальній картині стосу-, класних стосунків із дитиною. І вам потрібно собі задати питання, так, чого там не вистачає? А, можливо, там я вже давним-давно скинула з себе відповідальність або скинув з себе відповідальність і кажу, та, за ці стосунки я відповідальність не несу. А, це хай дитина а, вирішує, яким чином їй вчинити при взаємодії зі мною. Я тут не впливаю на це. Або, наприклад, оп, а ви вже перестали контролювати, вже давно не контролюєте взагалі, що там відбувається з цією дитиною. Або ви просто, або у вас просто відсутні знання, яким чином будувати гармонійні стосунки з дитиною. Все залежить, звичайно ж, від віку. Можливо, у вас було достатньо знань, що робити з немовлям. І супер крутезно ви вирощували немовлят, доглядали за ними і так далі. Можливо, у вас є дані про те, яким чином діяти ефективно і взаємодіяти там з дітьми дошкільного віку. Можливо, у вас все гуд там, з приводу того, що робити з дітьми там, молодшого шкільного віку. Але, можливо, у вас просто відсутні знання, наприклад, як взаємодіяти з підлітками, бо там закони будуть інші, там інші звички мають бути, там інші мають бути акценти розставлені, пріоритети, спосіб взаємодії має бути просто іншим. Просто тому, що в силу віку змінились певні якісь чинники, і на це треба звернути увагу. Якщо ви розумієте, що є якась проблема в цій сфері, то питання, чи достатньо вам знань у цій сфері. Ну а якщо казати про досягнення цілей, про реалізацію ваших мрій, бажань та досягнення результатів, про які ви мрієте, то питання, чи дійсно ви володієте знаннями, які допоможуть вам ставити перед собою цілі, мріяти, планувати їх досягнення, розбивати це на конкретні дії протягом дня, контролювати, яким чином відбувається у вас там по ходу дня взаємодія з вашим списком задач, чи вмієте ви працювати з форс-мажорами, чи вмієте ви правильно оцінювати ваші задачі по часу, чи вмієте ви розставляти пріоритети, чи вмієте ви працювати в режимі багатозадачності і так далі. Чи вмієте ви координувати вашу діяльність з іншими людьми, узгоджувати її, долучати інших людей до реалізації ваших цілей, планів і так далі. От чи вмієте, чи знаєте ви, як це робити? Якщо ви розумієте, що тут знань недостатньо, не питання, з цим можна справитись, взагалі не проблема. А, бо ми реально допомагаємо це робити, Допомагаємо це робити технологічно, допомагаємо це робити вже багато років із класними результатами, дійсно підтверджуючи, що це працює і дає результат на десятках тисяч людей по всьому світу. Тому, якщо в цьому моменті є у вас питання, запрошую, ми вам у цьому допоможемо. І завершаючи наш сьогоднішній з вами, наше з вами сьогоднішнє спілкування, звичайно ж, буду вас кликати до нас на навчання. Зараз на найближчим часом, в найближчий понеділок, понеділок дванадцятого вересня, у нас буде стартувати дві програми. Стартувати будуть одночасно, але ви при цьому обирайте ту, яка вам зараз актуальніша. У нас стартуватиме інтенсив, який називається «Час діяти», десятиденна програма, лайтова по вартості, яка допоможе вам розібратися із тим, що зараз в вашому житті по факту відбувається, чи є якісь бар'єри, які вам не дозволяють реалізувати свій потенціал наразі на максимум, де ви розберетеся з цими бар'єрами, де ви надихнетеся, підвищите віру в себе, зрозумієте, куди ви хочете рухатись, розпрацюєте кілька варіантів планів, як туди рухатись, і почнете рухатись. Короткий інтенсив, десятиденний, де ви прямо зробите такий апгрейд і перезагрузку. Стартує він дванадцятого числа, і якщо вас цікавить більш детально програма, які там умови і так далі, то пишіть у коментарях до цього ефіру «Час діяти», і ми з вами зв'яжемося і розкажемо вам детальніше, яким чином можна зареєструватися. І також дванадцятого вересня у нас стартує наш тайм-менеджмент квест Turbo двадцять один. Це наша така стандартна початкова програма по тайм-менеджменту, яка допомагає людям почати управляти своїм часом якісно. І якщо ви хочете долучитися до двадцятиодноденного практикуму, реаліті, реаліті тренінг ми його називаємо, бо ви там працюєте із вашим власним життям, із вашими власними задачами, не якісь там теоретичні роз-, розглядаєте, то цей практикум також стартує в понеділок дванадцятого числа, і ви можете написати квест двадцять один, і ми також з вами зв'яжемося, відправимо вам посилання на програму, розкажемо про умови, вартість там і так далі. Ну, а я вам бажаю класного дня, де ви дійсно будете управляти всім тим, що відбувається у вашому житті, де ви дійсно будете водієм вашого автомобілю і будете повністю контролювати і направляти цей автомобіль саме туди, куди ви хочете сьогодні направити його. Саме туди, у напрямку ваших цілей, мрій і результатів, які ви хочете отримати. Ну що, все. Гарного, продуктивного вам дня.
На зв'язочку. Завтра о восьмій сорок п'ять за київським часом, тут, в цей же час, на цьому ж місці зустрічаємось. Все, пока-пока.